Увагу на дев'ять мільйонів гривень субвенції на офтальмологічну е, допомогу. Е, Моє питання полягає в тому, який буде порядок використання цієї е, допомоги грошової від, з міського бюджету, хто зможе цим скористатися з криворіжців, за яких умов. І я поясню, власне, чого я цим цікавлюся, тому що буквально напередодні до мене звернулася криворізька пенсіонерка, яка має пенсію до трьох тисяч гривень, яка вже на одне око осліпла, їй потрібна операція. Вона звертається у цей комунальний заклад обласний, який діє в нашому місті, а там надають інформацію таку, як начебто на світі не існує ні програми державних медицинських гарантій, медичних гарантій, ен ес зе у як начебто не існує. І кажуть, двадцять одна чи двадцять дві, не пам'ятаю, двадцять чимось тисячі. Більше, ніж у приватному офтальмологічному центрі. Але в приватному через касу, а у комунальному цьому у карма, у кишеню білого халата. Тому моє питання, чи не вийде так, що цією субвенцією, досить солідною, дев'ять мільйонів, ми допоможемо не криворіжцям, а стимулюємо медичну корупцію?
Дякую за запитання. Ми надаємо допомогу офтальмологічній клініці вже не перший рік, і порядок не змінюється. В цих коштах, вони не маленькі, передбачено покращення матеріально-технічної бази, це буде конкретне обладнання, це кришталики, які будуть, а також розхідні матеріали, там ще є деякі види операційної допомоги, там плівка, високовартісні ліки, які вводяться в очне яблуко. І ці кошти будуть витрачені виключно на мешканців міста Кривий Ріг. Ми контролюємо це питання і всі ці питання погоджуємо з обласним департаментом охорони здоров'я. Це виключно для мешканців нашого міста. Те, що повинно покращити матеріально-технічну базу, ви знаєте, що на одну із субвенцій було придбано комп'ютерний томограф, він працює, і там буде надаватися допомога мешканцям міста виключно.
Всі, хто хотів задати запитання, задали. Сідайте.